Горлівку охопила артилерійська канонада. В цьому місті на Донеччині цілу ніч на понеділок тривали запеклі бої. Лунали вибухи та постріли. Снаряди влітали у приватні садиби місцевих мешканців.
А вот здесь он лежит. Вот сейчас ждем минеров, чтобы отсюда его достали.
Ага. Это была кухня.
Да, была кухня. Да.
Цей чоловік врятувався дивом. Він встиг забігти під час удару в підвал. У бомбосховищах ніч на понеділок провело ледь не все населення районів Комсомолець та Будівельник. Очевидці подейкують, запеклі бої тривали між терористами та силами А Т О. У свою чергу у Ер Ен Бе О про нічні події у Горлівці ані слова.
На Донбасі продовжуються сутички між різними бандами бойовиків, що становить суттєву загрозу, власне, для мирних мешканців.
Натомість у штабі А Т О пояснили причини неспокійної ночі у Горлівці. Мовляв, терористи помстилися місцевому люду за їхні голодні бунти. За попередніми даними, за минулу добу у Горлівці загинув один місцевий мешканець. Ще щонайменше семеро людей отримали різні поранення, серед них і двоє дітей.